Зробити, ну поганий інтернет. Ну,
Вас знову не чутно.
Отак одне за одним.
Ну, замечательно. Опять ничего не слышно. Ми з вами зранку розмовляли про деякі види лиття. Нагадую ще раз, що лиття, тому що ми маємо неоднорідну структуру злитку, ливарного злитку, після лиття структура злитка неоднорідна за структурою, неоднорідна за механічними властивостями, по-перше. Тобто воно різні, ну, ділянці цього злитку, вони мають різну міцність і різну пластичність. Тому що не, жоден клієнт не, не погодиться купувати у вас метал будь-якого, будь-якої якості, от будь-якою, чи то воно то, чи то воно не то, то, по-перше, ви маєте уніфікувати структуру матеріалу навіть до того, як воно попаде десь до, до ваших клієнтів. And, uh, what does it... <clears throat> Що це визначає для вас? Що перше, перетворення після отримання ліварного злитку, не маючи значення